З тридцятого листопада на Харківщині та Черкащині розпочинається двадцятий мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays U A». Усього в програмі двадцять повнометражних і короткометражних документальних стрічок, вісім українських та дванадцять зарубіжних. Спеціальною подією є показ стрічки «Нескорений Херсон» від партнера проєкту медіаплатформи «Вгору». Важливо, що значна частина фільмів пов'язана саме з Харківською та Черкаською областями, зазначають координатори заходу. Перший фільм у рамках заходу покажуть курсантам Харківської національної академії внутрішніх справ. А в показі документальної стрічки «Гості з Харкова», який відбудеться в Каневі, візьме участь її режисерка.
Нам вдалося організувати досить таки, як на мене, важливий захід, коли у нас об'єднається філія Центру пробації в Харківській області і філія Центру пробації в Черкаській області. Буде спільний перегляд, ми будемо об'єднані так само через Zoom, можна сказати, онлайн-мостом. Коли я готував фестиваль на Черкащині, мені вдалося <laughs> дізнатися, я спілкувався з громадською організацією, що діє в Каневі, створили там молодіжний простір Йой, і вони мені сказали, що Юрію, Йой, ти ж знаєш, що режисерка Галина Лавринець, це е, вона все своє свідоме молоде життя прожила в Каневі. І було б не файно, якби вона до нас не приїхала. І, і приїде Галина Лавринець, вона, вона буде в Каневі, і вже другого грудня, і знов-таки, це, як на мене, дуже, скажімо так, є важливим елементом, коли містяни мають змогу не тільки побачити фільм, так, але й наживо поспілкуватися з, з його творцем, в даному випадку творчиною.